Для мешканців відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання комунальної установи «Миронівський центр надання соціальних послуг», що в селі Зеленьки, будь-які відвідування, заходи – це завжди подія. Бо ж ці люди, окрім комфортного проживання, догляду, харчування, потребують ще і уваги, спілкування. Саме це подарував стареньким та одиноким відділення колектив салону «Beauty Life», працівники та практиканти якого провели доброчинну соціальну акцію. Ініціатор акції Альона Дитюк, адміністратор салону.
Справа в тому, що коли до мене звернулися дівчата із Богуславського закладу, де навчаються це по перукарським послугам, з проханням якби, ну, практику пройти і навіть працевлаштуватися. Коли я прийняла рішення взяти їх до себе в команду, я вже ж взяла на себе і відповідальність. Це молоді фахівці, їм потрібна десь практика. Ми розуміємо, що ну, не кожен може дозволити прийти моделлю, щоб їх постригли. Тому, відповідно, я думала, шукала варіанти, куди можна їх пристроїти, щоб <laughs> зробити десь таку от гарну практику для них. І я згадала, я тут колись уже була, я згадала, що у нас є цей будиночок, де є одинокі люди, і їм потрібен теж догляд. Тобто і ми, домовившись із керівництвом, обрали день і приїхали. Що ми з цього маємо? Для дівчат гарна практика, а для жильців цього будинку догляд, увага, краса. От зараз уже три годинки ми тут, і три годинки ми бачимо оці емоції. Навіть одна із жильців тут затанцювала, а деякі навіть співали. Ці емоції, я, я вважаю, що це дійсно класна ініціатива, це така більш соціальна, тому що це все безкоштовно. Дякую, що нас навіть сюди довезли і нас назад же ж і одвезуть. Насправді це дуже корисна річ для наших обох сторін. Ну, я думаю, так.
Ну, взагалі, як ви самі, коли бачили ці емоції цих стареньких, як вони реагували на вашу увагу, на ці послуги, які вони отримували, як ви їх переживали?
Я вам скажу так, я ж виховувалася у бабусі. Моїй бабусі сьогодні, ну не сьогодні, взагалі на сьогоднішній день вісімдесят два роки, ось через декілька днів буде вісімдесят три. Тому у мене є гарний досвід спілкування з ними. А прийшовши сюди, так знаєте, ми сразу прийшли із зарядом. Доброго ранку! Всі вже сразу з посмішкою. Знаєте, коли даєш позитив, позитив і отримуєш. І коли вони танцювали, я вам хочу сказати, підтанцьовувала разом з ними, і ми з ними навіть співали пісеньку. Десь у мене там є на телефоні, грала якраз «Червона рута». І ми всі трьох сиділи, співали і заряджалися цим позитивом.
Які, до речі, саме послуги були надані?
Ну, сьогодні ми взяли три практикантки і одну перукарку з досвідом, щоб вона могла курувати їхню роботу. І ми взяли ще манікюр, майстра манікюру, щоб вона могла зробити гігієнічний манікюрчик. Також ми робили спа для рук. Ми намазували спеціальним кремом зволоджу-, зволожуючим, е, в перчаточку одягали для того, щоб руки наситилися, е, гарним зволоженням. От такі у нас, виходить, якби стрижки, укладки, манікюр, е, спа для ручок, е, і накрутка-укладка. Ось так.
Чи плануєте ви продовження от таких, ну, навіть не просто соціальних акцій, а благодійних і в той же час, ну, теплодушевних?
Так, це, е, ви знаєте, це заходить навіть у наші душі, коли бачиш це все, і ти наповнюєшся цим добром, розумієш, що робиш гарну справу для всіх. І так ми плануємо. Е, ми вже домовилися з дівчатами, що вони нам зателефонують, коли вже в них повідростає все, коли треба буде оновити це. Е, чи це буде через два місяці, чи це вже буде перед Новим роком, ми точно сюди приїдемо і зробимо знову ж таку красу. <laughs>
Ну і, до речі, як саме ваші практикантки, ваші майстрині зреагували на те, що вони будуть працювати із старенькими?
А спочатку у них був шок, вони не, не, просто не знали, куди вони, вони ніколи цього не бачили, а, і такої уваги ніколи не бачили, і не бачили, коли їх також окутують, і вони боялися, що а вдруг результат, знаєте, вони ще ж практикуються, а вдруг результат буде поганий, що мені скажуть? Так от саме тут такого немає. Типу, якби і працюємо на оцінку, але не на ту оцінку, а більш на таку соціальну, душевну оцінку. А, тому, коли вони спочатку злякалися, їхали, ще їх трошечки так підтрушувало, бо вони не розуміли, хоча вони розуміли, що для них це дуже потрібно. Приїхавши сюди, от вони побачили вже і свої результати, побачили, як радушно їх приймають, і вони заспокоїлися, і навіть уже трошки втомилися, зараз уже сидять, перепочивають, але ще готові, бачу, що в них заряд є. Вони трошки скромні, мовчазні, але я знаю, що там в душі у них зараз теж бурлить, скільки я всього зробила, що я зробила. М, так, знаєте. <laughs>
І це справді так. Емоції того дня просто переповнювали всіх учасників неординарної події. В першу чергу, звичайно, самих мешканців, а на той момент відвідувачів модного салону краси, обслуговуючи персонал і самих майстринь, які були для своїх незвичайних клієнтів не просто виконавцями відповідних послуг, а друзями, що уважно вислухають, поспівчувають чи то порадіють, разом поспівають, стануть частиною позитивних емоцій, які просто вирували в цьому зазвичай спокійному, врівноваженому, зі своїм чітким розпорядком місці. Для майстрині манікюру Софії ця поїздка буде незабутньою і, на її думку, необхідно частіше відвідувати мешканців відділення, бо вони того дуже потребують.
Я вважаю, вони потрібні, причому, ну, дуже часто. Ну, частіше, хоч, хоча б раз на тиждень, раз-два на тиждень, щоб люди просто якісь, от, наприклад, е, соціальні працівники є ті, хто навчаються в закладах там м, на соціальних працівників, да, щоб вони приїжджали до таких людей частіше, щоб вони не откошували від цієї практики, тому що я особисто знайома з такими людьми, які просто такі: ой, нам це не потрібно, та що там ті старі люди. Але я вважаю, що це реально потрібно, і це дуже приємно поспілкуватися. Насправді, от скільки я працюю в таких, е, закладах, да, де постійно працюєш з людьми, тут найприємніші люди. Тут реально тут всі дуже щирі, дуже добрі. І я ще раз повернусь і буду повертатись сюди і далі з ними спілкуватись. Я даже сльозу пустила, тобто наскільки тут реально щирі всі і бабусі, і дідусі.
Ну, от можна було почути таку думку, навіщо для цих старих зачіски, манікюр. О, що можна сказати, ти як майстер, як ти можеш це оцінити? Чи їм це потрібно?
Е, Суть йде не в зачісках, не в манікюрі. Тобто манікюр, який я робила, це не було покриття, тобто ми просто віддвигали там кутикулу, то есть щось таке підпиляли, підрізали і все. Тобто візуально навіть особливо непомітно, в них, до речі, ручки дуже чистенькі в усіх. Е, було приємно з ними працювати в цьому плані. Е, і їм скоріше спілкування потрібно. От їм приємно підійти, там, ти, і ти задаєш питання, там, наприклад, а в скільки ви годин прокидаєтесь, а якщо не секрет, скільки там вам років? Ой, уже багато, ой, починається ця розмова, і вони там починають, усі роблять компліменти, причому я помітила, от більш дорослі люди, вони вміють робити компліменти, вони йдуть щирі, там, гарна усмішка, от ви приємна людина і тому подібне. Тобто це не тільки я віддаюсь, а я ну, відчуваю цю віддачу в мій бік. Хотілося б ще сказати, що от люди, в яких є змога, да, приїхати, тобто там авто чи тому подібне, щоб вони приїжджали, от просто поспілкуватись, просто вони відчують це тепло, їм сподобається. Ну як людям може не подобатися це тепло, ця віддача? Навіть не тільки ті, хто там соціальні працівники, а просто і звичайні люди. Тобто я звичайна людина, я не соціальний працівник, просто от буквально вчора вночі, можна сказати, мені зателефонували, сказали, давай, я кажу, давай. І все. І просто з радістю я поїхала, і іншим людям я теж бажаю, щоб вони приїжджали, просто спілкувалися.
Наша знімальна група фільмує події у закладі з часу заснування, тобто з дві тисячі дванадцятого року. Але повірте, що жодного разу ми не бачили стільки усмішок, не відчували такий потік радісних хвилювань, як було цього разу. Я дивлюся, сьогодні у вас така гарна зачіска, до вас приїхали спеціалісти. Що ви можете сказати? От такий приїзд, він потрібен?
Ой, ви знаєте, я така довольна, я їм Слов даже в мене немає для хорошого, щоб які вони трудящі, які вони красиві, молоді. Тільки їх треба благословляти, і щоб хороша життя в їх була. Ну, трудяться замечательно. І, во-первых, тут як підстригають мене, то я на всіх три черті похожа. То вихори бо- болять, то то, то то. А це дійсно я вспомнила, як я була в Мироновці та підстригали, і це мене підстригли. Так я і їх вспоминаю, і буду оце скільки не жить, їх буду вспоминати, які вони хороші, труженики. І це ж тільки у їх починається життя. І хай їх Бог благословить, і я благословляю, хай їм і дітям, а якщо вони молоді, то хай знаходять женихи хороших, молодих, прекрасних.
Скажіть, будь ласка, вам сподобалося?
Дуже.
Ну, перший раз до вас приїхали, так?
Перший раз.
От як ви можете оцінити роботу майстрів, які сьогодні з вами працювали?
Мені дуже понравилося, всі привітні і понімають нас, як хоч і старенькі, але ж красивим хочеться бути. Спасибо вам велике. Хай вам усім Бог здоров'я дає.
Ви сьогодні такі красиві, скажіть, будь ласка, вам сподобалось?
Конечно, сподобалося. Красота всегда нравится.
Ну, а чому ви вирішили зробити зачіску?
Мне предложили, я не отказалась. А кто откажется от красоту навести?
Ну, вам справді дуже пасує все. Ви робили тільки зачіску чи й манікюр?
Не, маникюр трошки робила.
Тоже трак, траш.
Да, трошки.
Як би ви оцінили роботу майстрів?
Ну, мне понравилось.
Сьогодні ви такі дуже гарні. Скажіть, будь ласка, вам сподобалось?
Да. Я вам всем-всем благодарю. Не знаю, но я вас люблю. Пусть солнце светит вам и улыбаются мужчины, оглядываясь на вас.
Завідуюча відділенням Тетяна Дріч нещодавно на цій відповідальній посаді, але для неї болі і радощі її тридцяти шести підопічних стали близькими і хвилюючими. І тому, коли надійшла пропозиція про проведення такої благодійної акції, Тетяна Васильівна щиро зраділа.
Як мені запропонували, я дуже з радістю, тому що вони чекають гостей, вони люблять концерти, вони люблять, як до них приїжджають. От вони дуже раді. А якщо їм хорошо, то й мені хорошо. Я задоволена, що вони веселі, що вони день провели. Вон це ж сьогодні цілий день вони е, в салоні.
В русі в такому, да.
Да, в русі. Вони не чекали цього.
Ну, вони не вірили цьому, але мрії, як кажуть, здійснюються.
Так, мрії повинні здійснюватися, інакше згасає тепло в душі, а його так потребують ці люди, до яких доля поставилася жорстоко, змусивши останні роки свого життя проводити не в колі родини, а в стінах чужого будинку, серед чужих людей. І хоча Тетяна Василівна та персонал відділення роблять все, щоб одинокі і старенькі почувалися добре, були доглянуті, нагодовані, та, на жаль, не мають змоги кожному приділити достатньо часу і уваги, розрадити, вислухати. Тому от такі соціальні акції, прикладом яких став благодійний захід від салону краси Beauty Life, вкрай потрібні для цих людей і для тих, хто ділиться своїм душевним теплом, даруючи добро іншим, бо ж народна мудрість каже, що добро повертається сторицею.
Взагалі-то я би хотіла привернути увагу до цієї ініціативи е, два е, види діяльності. Це навчальні заклади, в яких навчаються е, перукарські і манікюрні справи. Тут дійсно можна приїздити і робити ось такі е, зачіски, стрижки. Це дуже хорошо для навчальних і для, відповідно, тих, хто навчається. А також хотіла привернути увагу бізнесу нашого місцевого, які могли би так само не просто приїхати там солодощі передати, не просто, а побути з ними, порозмовляти з ними, надати якусь послугу, яка у них є, і заохотити їх до такої співпраці, тому що, ну, коли ми разом, ми разом кращенько все зробимо.